Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато? З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Це ще що таке? Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне, тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобаються? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю в твою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі! Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку, і нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги.
Please.
Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую.